Всім привіт! Це Майнкрафт, але з кожним уроном міняється гра. Погнали! Як всі нормальні майнкрафтери, я піду добувати дерево. Я не дуже швидко хочу покінчити з Майнкрафтом тут, але як вийде, тому що у мене урон часто буває в Майнкрафті. Я без урону можу протриматись максимум хвилину. Я, наприклад, біжу і стрибаю. Я можу впасти з дерева, з чогось, получити урон. Але, ну, таке. Якщо ви хочете скачати якусь з цих ігор, е, назви будуть в описанні. Так. То, ладно, крафтим верстак. Вот він. Палка. І пор. Кайло. Наша поки що ціль діамант. О! Ой. І ми в наступній грі червоний м'ячик. Вона, можливо, всім відома, тому що вона була популярна колись. Ми починаємо проходити level. Якщо що, я її недавно скачав, тому це перший level. Ми пройшли і далі. Так. Ой. Я не можу зараз. Так. Мені щось не виходить. Ура! Нарешті. Ой. Ми тепер супермішка. Ну, супермій. І йдемо в черепашє місце. Місто. Так, погнали. Анімація прикольна. Якщо ви грали, то напишіть в коментарях або просто поставте лайк, як вам краще. Можете не ставити, я так просто кажу.
Так. Тут, походу, деякі злі. Ага, то ми маємо зайти сюди аж, так? Ну, да. Наша ціль зараз м, пройти гру. Хоча б перший шостий. Для того нам потрібно ох, багато щоб працювати. Там, там має вроді, ні, по-моєму, я, як я не помиляюсь, то тут так, то тут вот черепашка. А як нам без... Ага, я понял вже. Так. О, і там по монетки. Так. Повезло. Так. Що тут, тут нема. Так, ідемо туди. Так. Тут. Ай! Ми тепер двох, трьох, чотирьох, і я йду на самий важчий кубок. Якщо я зараз тут програю, відео закінчиться. Якщо не програю, то переходимо в останню гру. Погнали. Я червоний. Ненавижу, якщо чесно, машинки, але я поки що перший. Я не дуже в них вмію, в мене деколи руль лагає, тому не дуже вмію. Я їх не дуже люблю, тому що в мене деколи підлагує руль. І тому я їх не люблю. Я не люблю взагалі машинки грати двох, трьох, чотирьох, тому що, ну, підлагує руль, деколи може м, зависти, може де попало піти. Ну, там всяке буває. Тому я не люблю. Таке. Ура! Я виграв! Так, це ще хіба перше, а там ще є два завдання. Тому якщо я зараз програю, хоча б одне, в мене буде шанс виграти. Але якщо програю два, в мене шансів вже не буде. Тому погнали. Все я, в принципі, вмію. Так.
Угу. Чого я мовчав, я просто зосереджений на грі і не хочу програвати. Бо мені ж цікаво просто грати і знімати це на відео. Напишіть, яка ваша улюблена гра. Моя, наприклад, Майнкрафт. Можете написати, но по бажанню. Ой. Ну, програв. Ну, я тримався довго. Так. Фух. Коли вже закінчиться та гра? Коли в нього атака закінчиться? Ладно, зробимо перемотку. Коротше, все. М, Перемотка вдалась, жовтий виграв. Жовтий мене догнав. Шикарно. Ну, це ще не повний кінець, це остання ігра. Чуть-чуть е, тормознув. Ну, ладно. Погнали, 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 давай. Їдь, я не хочу закінчувати відео. Будь ласка. Пожу. Я закінчую відео. Всім пока. Bye-bye.